Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що в ніч на 14 серпня 2023 року Одеса стала ціллю відносно масованого російського повітряного удару ракетами та дронами камікадзе. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі в Одесі двічі оголошували повітряну тривогу. Перший раз це було з першої години ночі до половини третьої, а другий раз приблизно з 2:45 ночі до половини на четверту ночі. В цей час двома хвилями росіяни завдали ракетний удар та удар дронами камікадзе по Одесі. Всього росіяни запустили по нам 8 крилатих ракет морського базування «Калібр» та 15 дронів камікадзе типу «Шахед». Ракети росіяни запускали з одного з фрегатів типу 11356, який знаходився в цей час десь неподалік від Ялти. Це був або фрегат «Адмірал Макаров», або фрегат «Адмірал Ессен». Дрони росіяни запускали з південного берега Азовського моря. Сили протиповітряної оборони збили над Одесою всі ці 8 ракет «Калібр» та всі 15 дронів. Однак все це відбувалося буквально над самим містом, і уламки від збитих ракет спричинили дуже численні пошкодження в центрі Одеси та у деяких інших районах, в тому числі і особисто у мене, але все в порядку. Повністю згорів в Одесі супермаркет «Фоззі», загорівся студентський гуртожиток в центрі міста. Дуже багато будинків в різних районах, в тому числі і в центрі, залишилися без вікон, тому що їх повибивало або вибуховою хвилею, або уламками. Постраждали 6 навчальних закладів у Приморському районі Одеси і один у Хаджибейському. Відомо про 3 поранених. Зауважу, що кілька днів тому, 11 серпня, росіяни завдавали удар 4 ракетами «Кинджал», з яких одну було збито над Київською областю. Інші ракети, всі загалом ці ракети були спрямовані по аеродрому в Коломиї, але туди вони не влучили, влучили у інші там цивільні та житлові будинки. Аналіз збитих нещодавно дронів типу «Шахед» вказує на те, що їх починають збирати вже на Росії. Той факт, що протиповітряна оборона сьогодні вночі змогла збити над Одесою всі ракети та всі дрони, говорить про підвищення її ефективності, можливо, про посилення новими якимись засобами, що анонсувалися президентом та міністром оборони. Тим більше, що Україна нещодавно отримала дві пускові установки «Петріот», які дозволяють або якісно, кількісно посилити наявні батареї, або створити ще одну. Також Україна отримала кілька десятків мобільних пускових установок під британські авіаційні ракети, які переобладнано у зенітні комплекси ближнього радіусу дії. На тому і прощаємося, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!